Звертаюся до нашої влади. Пояснюю, чому я не піду оновлювати свої дані в ТЦК і не буду брати в руки зброю. Тому що, хлопці, я сам вирішую, що мені робити. Я не повинен виправдовуватися перед вами, чому я цього не роблю. Ваша влада закінчується там, де починається вибір окремої людини. Це базова річ, яку ви не розумієте. Людина – це не бездумна маріонетка для вашого безглуздого тлумачення національної користі. Ви можете 100 років обманювати людей патріотизмом і так набирати безкоштовних рабів, називаючи це героїзмом. Але в мене є своя голова на плечах, і я не йду за сліпим натовпом, бо зараз саме така ситуація. Засліплена патріотизмом і мілітаризмом влада веде інших сліпих у прірву. Це відбувається як в Україні, так і в Росії. Так, ви можете залякувати, що все в нас заберете або застрелите попереджувальним вистрілом у голову. Але хвилиночку, коли людина потрапляє на війну, чи вона не те саме отримує, втрачає своє життя та все майно, то як можна цим залякати населення? Навпаки, варіант сісти в тюрму дає більше вирогідності отримати хоч якусь матеріальну вигоду та зберегти носіїв культури живими, ту саму культуру, яку ви нібито захищаєте. Якщо ж, як зараз, лякають, що в мене в іншому випадку відправлять воювати з Польщею, то я теж відмовлюсь. Зараз йде війна не між народами, а між однією патріотичною диктатурою верхівкою і між іншою, а по суті між невіглаством та знанням. Я маю на увазі, ідеї патріотизму використовують, щоб ви робили, що вам накажуть, без роздуму. Бо думати і сумніватися – це вже буде ІПСО та зрада. Ти що, сумніваєшся в перемозі? Солдат не думає, солдат виконує. Я ж зрозумів для себе через сумнів та роздуми, зрозумів етичну істину, заповідь «Не вбивай ніколи навіть ворогів», і тому не буду воювати на жодній стороні. Так, за це мене можуть бити наші патріотичні захисники або окупанти. Але на війні теж можуть вбити. Але коли я відмовляюсь порушувати заповідь не вбивати, я принаймні зберігаю свою людяність, свою гідність і свою душу. Всім раджу читати книжки «Нагорну проповідь Христа», «Метод Декарта», Рене Декарта, щоб послідовно і логічно мислити та не залежати від пропаганди. Та також раджу труди та роздуми Махатма Ганді, Мартіна Лютера Кінга та Льва Толстого, його труд «Закон сили та закон любові».